Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися з вами способом заробітку без вкладень в інтернеті. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, ссылка на телеграм в описі під відео, а ми поїхали. Від шапки ви зрозуміли, що мова піде в цьому відео про Telegram, скільки можна заробляти в Telegram і як почати працювати в Telegram-групах і на цьому заробляти. Сьогодні по порядку розберемося, тому дивися відео до кінця. Щоб почати заробляти в Telegram, вам потрібно перше — ідея, друге — бажання працювати і третє — джерело трафіку. Де це все брати, як це робити, зараз я вам покажу. Для того, щоб почати заробляти, вам потрібно створити перш свій канал. Для того, щоб створити канал, вам потрібно перша ідея, друге — зробити аватар і третє — хоча б трошки, но заповнити якоюсь інформацією, щоб вже перші користувачі бачили, що група не пуста. Як створити канал, зараз покажу. Нажимаємо на цю ручечку. Далі нажимаємо новий канал, придумуємо назву, ставимо опис і аватарку. І ми створили канал. Припустимо, РРР, ля-ля-ля, опис і нажимаємо галочку. Все, вибираємо приватний або публічний, в залежності від того, по якій тематиці у вас буде канал. Це може бути юмор, фінанси, лайфхаки і багато іншого. Після того, як ми створили наш канал, заповнили якоюсь інформацією згідно тематики наш канал, ми починаємо залучати туди підписників, так як Telegram не працює по такому принципу, як TikTok, як Instagram, Facebook, тобто не рекламує наші групи у стрічках, тобто наші підписники можуть до нас зайти тільки або за посиланням, або по назві. Нас можуть знайти. Тобто нам потрібно залучати з іншої платформи наших майбутніх підписників. Якщо у нас тематика, припустимо, юмору або заробітку, є закриті типи груп, тобто по запрошенню можуть учасники приєднуватися, або відкриті типи груп, які в які може будь-який учасник зайти в нашу групу. Після того, як ми створили TikTok аккаунт згідно тематики нашої групи, ми починаємо виложувати відео по тематиці і, як правило, відео може набирати великі перегляди в TikTok і кого да когось може зацікавити наша тематика, і вони підпишуться на вашу телеграм-групу. Розцінки по замовленню реклами від 1000 підписників, в залежності ще і скільки лайків наші пости набирають і переглядів за добу, тобто активність нашої аудиторії. Якщо у вас є 1000 підписників в групі в Telegram і активна аудиторія 30-40%, пост може коштувати на 24 години 100-150 гривень. Тобто, якщо нам будуть замовляти 10 реклам в місяць, можна заробляти 1500. Якщо наша аудиторія в телеграм-групі складає 10 тисяч підписників з таким самим відсотком активності, наш пост в нашій групі може вже коштувати 20-30 доларів. І в залежності від того, наскільки популярна тематика, наскільки цікава тематика, стільки у вас буде замовлень по рекламі. Тобто, в залежності, чим більше у вас підписників на телеграм-каналі, тим більший заробіток у вас може складати. Щоб заробити велику кількість підписників, вам потрібно зробити цікавий канал, який буде в подальшому розвиватися. А щоб розвивати свій канал, потрібно працювати. І ви можете працювати як з вкладеннями, так і без вкладень, але можна в такому заробітку працювати абсолютно без вкладень. І заробіток може складати вже 1000-2000 доларів, в залежності, наскільки ви будете цікавими і наскільки ви будете працювати по цій тематиці. Тому є такий вид заробітку. Якщо вам стала корисна ця інформація, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, ну і, звичайно, на мій телеграм-канал. Ссылка на телеграм в описі під відео. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.